Hello.
Привіт! На швиденько розпаковку йдемо.
Hello, як ваші справи?
Токіо затіяв пік з підписчиками, а так як ми підписчики Токіо, <laughs> будемо грати.
<laughs> Так як ми підписчики, да, нам треба пограти. Як ваші справи?
Там і Паша, і Даша, і...
А як ми всі вліземо? Там наче 4 гравці може бути. Боже, чого я такий жовтий?
Ні, там же ж мод.
А я жовтий? <laughs> А ти ні. Що таке, зайка?
Ні, нічого, чекаю, поки ти перестанеш це робити.
Мод Женька, що робить? О, Токіо вже приглашає. Ну подожди, Токіо, ну подожди. Ну чуть-чуть подожди. Ну подожди. Там модна кількість людей, а як його встановити?
Так він встановив, тобі не треба його встановити, тобі треба...
А, нам не треба встановлювати? Що таке? Що за удивлення?
Нам не треба.
А що таке? Чого ти мовчиш?
Хоть давай вже, пожалуйста, почнемо стрімити, а не оце ерунду займатися.
Так давай стрімить, що?
Открывай вже, давай.
Короче, да я жду, поки хоча б 10 людей буде на стрімі.
Ну, Жень, ну ми ж домовилися грати в пік в 9 часов. Ти ждеш, поки 10 людей буде на стрімі. То треба було раніше починати.
Отак от. Ну, це ж не я по телефону тарахтив. Шо? Чат.
Я була готова ще 20 хвилин тому.
Чат, у нас посилка від Холостяка. Подарунок від Холостяка. Фрагіля. Фрагілія. Зараз я даю посилочку Ані, зараз будемо розпаковувати. Принес.
Ні, я сам розпаковую, я не хочу.
А чого?
Нема настроєння в мене. Софія, привітики. Да, того що дуже все довго, дуже все довго і неорганізовано.
Я нічого не довго. Я за 10 хвилин все запустив. Нічого не довго. Чат, скажіть, що довго чи не довго? Я кажу, що нічого не довго. Іди сюди.
Не хочу я, все, давай.
Ой.
Я не нервую, просто я не знаю, оці всі налаштування, підготовки, я їх ненавижу.
Ну, так а без них і не працює нічого.
Ну, без них то треба їх зарані робити, а не за 2 хвилини до початку домовленого часу.
Ну, все получилось, заработало. Все працює, мікрофони работають, звук работає, музика работає, посилку від Холостяка получили. А як його відкрити, блін? Поможай.
Так, щоб.
Тобі посилка від холостяка. Ти закидував 450 гривень.
<laughs> Чат, 450 гривень.
За 450 гривень.
У нас є
А наскільки отбили? Отбили чи не отбили?
ножичок, блін. Я не можу акуратненько так.
Да токи, сейчас розпаковуємо і біжим.
Сейчас мы аккуратненько пытаемся распаковать, чтобы сохранить. Це ж подарок від холостяка.
Ви її купили? Ні, не купили.
Це. Розкажи.
Так ти ж хоч почав розпаковувати.
Ні, ні. Та я розпаковую.
Це для тих, хто платно підписався, вдонив в цю авантюру 450 гривень. Це платна підписка. Знаєте, це підписка для спонсорів. Ми стали спонсором Холостяка, і вони в благодарність, що ми такі багаті, щедрі, присилали нам подарунок від Холостяка, якусь трояндочку. Якусь, ну, там так і писали, да, троянду.
Нічого не писали, сказали подарунок. А, да, троянда була. О, я нарешті вскрив.
Там пісюн. Було прикольно за 450 гривень пісюна.
Ю. Чат, там дивись що.
Вау!
Як би мені показати, щоб вам видно було? Короче, доставейшн.
Вау! Давай.
Ні, давай спочатку оце. Дивіться.
Боже! На конверта. Так, конверт 15 гривень, 10 гривень. Когда я розпечатаю конверт?
І саме одним нам єдиним.
30 базик.
Подивіться.
Вау!
Особиста троянда. Троянда від холостяка.
Від Тарасика.
Прикиньте.
Нам листівочка.
Вау, автограф там є?
Ну, є тільки не настоящий.
А.
Розпечатаний автограф.
Слухай, тут бантик, короче, не хочеться А вона справжня, чуєш?
Да, я ж кажу, що справжнє. Привіт! Дякую тобі, що тепер ти став або стала частинкою особливого кола. Твоя підтримка відкриває двері в історію про справжні почуття. Тому запрошую тебе у світ кохання на нашому YouTube-каналі. А ще маю невеличке передбачення для тебе. Коли ти навчишся довіряти серцю, воно поведе тебе до справжнього кохання. Щиро ваш Тарас Цимбалюк.
Подожди, тут ще рекламу, блядь, нам сунули, подиви.
Щиро наш. Чи рекламу цього этого?
Да, щось тут. А, Extra Flower Freshness. Ну, ладно, не реклама.
Не рекламу. Отака листівочка.
Квіти та подарунки.
Отака квіточка, трояндочка. Що ви проїбали?
Саме настояща.
Ви реально да, настояща.
Та справжня, справжня троянда.
Да, справжня трояндочка. У такій дорогій упаковці.
Beautiful, beauty life. Багата жизнь. Да, тут був такий спеціальний контейнер, де мала бути водичка, але її немає. Привіт, зайчик. І така розочка, будеш нюхати розу?
Буде, буде, не буде.
Пахне.
Буде, буде, не буде. Ну, вона собака відказувалась їсти вчора.
Ну, я запаху не. То його примнялися.
Ні, ну вона трохи пахне, трохи пахне.
Примнялися листочки, тому що вона була, бачите, як спляча красуня в гробу лежала такому. Ось так, ось так. За 450 гривень. Це щоб ми не відписалися. Поняв?
<laughs> А я вже планую відписуватися насправді, того що, ну куди?
<laughs> А нам немає чого продовжувати цю авантюру, підтримувати їх.
Реально, там чорті що.
Немає там справжнього кохання, ні поцілунка, ні страсті, нічого не було на тому холостяке.
Чорті що, чорті що, максимально. Ну, типу, просто не хочеться навіть далі платити. 400 гривень.
Сам Тарас, сам Тарас. Де там листочок?
Сам. Конечно, ти думаєш, хто?
Дивися, ось ж воно не бреше, це ж конверт. А в конверті цілий лист на кольоровому папері. Бачиш, він красивий стоїть. І такий: обана.
А дай подивитися, я не дивився.
Щас, і каже: обана.
Опа, прикольно.
А, опа, опа, прикольно.
Ух ти, прикольно.
Да.
Прикольно.
Щиро ваш Тарас Цимбалюк.
Опа, прикольно. Привіт, дякую тобі. Спасибо. І тупо клон подписи. Тупо чат, сканируйте, кредити оформляйте. Сканируйте. Отсканировали? Молодцы. <laughs> Так, ну що, ми домовлялися з Токіо пограти разом в пік.
Давайте, бо ми підписчики. Токіо грає з підписчиками. Хто підписчик Токіо? Можете бігти, може, вас іще додадуть, а може, вже ні, не знаю. Бо ми підписчики.
<laughs> Ми підписчики. Так, що там, Токіо, розкажи. А, надо в Discord попасть. А він не в Дискорді.
Вони в грі говорять між собою.
А він уже кинув invite, по-моєму.
Да. Блін, що
А, ну, да, invite. Тобі теж кинув invite, да?
Ну, я тобі ж казала. Ти кажеш, нічого не роби, я нічого не роблю.
Так, запуски DirectX 12. Бляха, accept. Ми в грі вас чекаємо, я поняв.
Ну, я не знаю, ти ж сказав, нічого не трогать, я нічого не трогаю.
Так, нажимай ото play з ним. Я не знав, що він тобі invite кинув. DirectX 12.
Install Outplayed. Що це таке? Ні, спасибо.
Наверное, музику треба офнуть трошки. Ти вже розучилась грати. Боже, як голосно.
О, ще
У нас взагалі не обмежена кількість гравців, тому додавайся обов'язково.
Добрий день, мене чутно?
Я ліпучка.
Що ти Токіо, Женя?
Ой.
Женя,
Женя, Женя.
А,
Так, завантаження.
я не знаю.
Ой, боже, мене настрою немає. Зараз будемо грати.
Погоди.
І Аня.